Не знав, що доведеться мені знов говорити за ситуацію на півночі і півдні з початку кампанії, але доведеться. Ася казала, щоб я не матюкався, значить, що я не обзивав бідних українців. Доведеться спробувати. Хоча українських ботів вишивату я ненавиджу більше за вату, як ви розумієте, що вата губить Росію, а вишивата губить нашу Україну. Так от, всі розмови про те, що утримати, як можна було утримати Перекоп, а його хто-небудь за його всю історію багатовікову утримав хоч один раз від когось? Неможливо утримати район, якщо лінію фронта, ділянку фронта, якщо противник вільно розгортає артилерію, вільно розгортає мотопіхоту, танки, вільно використовує бойові літаки, штурмовики, бойові вертольоти з десантом. Неможливо було затриматися на степу від кордону до Дніпра, до Антонівського мосту утриматися було неможливо. І це помилка, і це з 2015 року говорили за необхідність боронитися по лінії Дніпра. Правильно людина каже, що треба було рвати мости на Дніпрі, але це вже інша тема, чому цього не зробили. Я все-таки відчуваю зраду. Але зради у нас було значно менше, ніж, скажімо, у Франції 40-го року. Ви себе порівнюєте з великими. Так що проти Франції Франція не втримала, а Україна втримала. Друге, удар правим берегом Більд, начебто Більд написав. Розумієте? Це оце добре. О, журнал Більд за місяць до повномасштабної опублікував план нападу. Опублікувати це одно, а хто знав, от я, на жаль, не знайшов цю порядкову колону 70 кілометрів схему. От зробиш собі послаблення, то що я, на відміну вас, не дивлюся в минуле, мені не платять за те, щоб задавати ідіотські хохлопитання
Прошлое.
за цей танковий батальйон на Житомирщині, за Київ з правого берегу, за переправи за Дніпро, за КПП на Перекопі. Розумієте, щоб мені сивочолий платив, я б і спражнявся прямо, не те, щоби. Але я чесна людина, я дивлюся в майбутнє. Розумієте, досить того, що москвини з нами воюють за минуле, а ви так і вперто теж хочете воювати з москвинами за минуле, а тоді дивуєтесь, що вам кретинам ракети не дають. Я б теж таким ідіотам не давав. Так от, удар, якщо би сатана не погнав оцю поліцейську колону, в якій омонівці передавали главні походній заставі, фахівцям достатньо знати, що таке главна походна застава, і перед нею йшли омонівці, розумієте? Всі ж сподівалися військового наступу, а військовий наступ з Чорнобиля не відперти було, розумієте? То, що москвини показали свою слабкість, це ж розумієте, що Київ врятувало диво, врятувала розпачлива оборона Гетьманщини нашої, розпачлива оборона Чернігова в тому числі. Те, що вони самі себе заблокували цією колоною, що вони не взяли аеродром Антонова, як би не старалися, розумієте? Той танковий батальйон, ви б нічого там не зробив. Врятувала наша була 72-га бригада під рукою, виявилося, її артилерія значною мірою врятувала нас, зокрема Бровари. Бог нас врятував, диво, а сатана його підвів. Там не можна, такі от операції є часто, як от битва на Марні, є такі бої, є такі операції, котрі не можна розглядати з військової точки зору, тому що наступ нормально спланований наступ на Київ правим берегом відперти було неможливо. І це означало евакуацію міста, перенесення уряду кудись до Винниці, якщо не до Хмельницького, і вести оборону на правобережжі. Ніхто всерйоз не готувався відперти наступ з правим берегом Москви. Він вважався неможливим. Розумієте, військові, є такі ситуації, котрі військові не розважають. Це недолік мислення, коли вони знають, що не отоб'ються наперед і не вигадують нічого, тому що все одно нічого зробити нельзя. А коли поперли, виявилося, що можна відбити. Хто ж знав, що вони, дойдя до Ірпіня, не зможуть пройти далі? Хто на це сподівався, що Ірпінь нас захистить? Розумієте, заревів старий Дніпро. Ви хочете на Бога, розумієте, піднятися, восстать проти Бога, Божу волю оспорить. Ну, таких уже богоборців і до вас було. І я кажу, що я москвинів попереджав, що за гроші тільки лишатиму, це їхні спражнення пропагандистські. А вас, свідомітів, попереджаю, що буду просто банити, мені навіть грошей за пропаганду сивочолого не треба. Бай.